Привіт, Льоша.
Салют.
На яка в нас ще ціль на сьогодні? У нас є 10 питань для топ-10 iMafia. Як ми будемо вибирати ці питання? Питання будеш вибирати ти сам, але усліпу. У нас питань насправді написано цілих 100. Ти називаєш мені цифру, і я тобі зачитую питання, яке треба дати відповідь, власне, яке і приховується за цією цифрою. От.
Окей.
Давай пробувати. Називай цифру.
20.
Не 2, да? <laughs> Просто 20.
<laughs>
Ладно. Чим би ти займався, якби не мафія?
Чим би я займався, якби не мафія?
Угу.
Я і займаюсь тим, чим би займався, якби не мафія.
<laughs> Ну, якби мафія не була як частина твого хобі, твоєму житті.
Так це хобі, ну, займався би іншим якимось спортом. Не знаю, якимось спортом.
Окей, давай наступну цифру.
38.
38. <laughs> Яка б тварина грала в мафію краще за тебе?
Яка б тварина. Та будь-яка, мені здається. Будь-яка.
Прям так оцінюєш себе, <laughs> да? Якось дуже самокритично.
Ну, за чорного гравця точно будь-яка. Ну, головне, щоб, типу, відстріли були. Ось, потрапляло відстріл. А так, в принципі. А за мирного, не знаю. За мирного тут треба гнучкість, витривалість, вміти приходити до тями, вміти переносити психологічні навантаження, вміти миритися з тим, що шериф, той, хто шериф, він, можливо, вибирав іншу тварину якусь, тобто у нього є якийсь обмежений перелік тварин, а твоя тварина, яка грає замість мене, вона може не стакатися з тою твариною, котра на шерифі, ну і так далі. Жартую.
Я, ну, <clears throat> не знаю, як глядачі, я здогадалась. <laughs> Окей, давай наступне.
5.
Кращий новачок на мафії зараз.
<laughs> Я не знаю.
Багато є різних цікавих новачків, але, як на мене, гравець, котрий грає менше року, і він все одно має пройти певний період, бо є ситуації, котрі ти не можеш одразу стикнутися з ними, опанувати їх під час першої своєї гри, під час п'ятого навіть турніру і так далі. Є цікаві гравці, перспективні. Не знаю, треба подумати. Можливо, я пізніше згадаю щось, когось.
Тут обмежений час, ми <laughs> 10 хвилин і закриваємося, все, <laughs> треба одразу говорити.
Цифра 89. Ну, все, як ти хотіла, ти ж казала до 100. Ну, ось.
<clears throat> Так, ну це таке питання, треба бути в темі трошки телеграм-каналів на мафії, значить. Хто має виграти батл крінжовиків у Аділя на каналі? Якщо ти не знаєш, хто там номінований, можеш просто от для себе, хто би <laughs> в твоєму топі виграв батл крінжовиків.
Батл крінжовиків. Блін, насправді в мене дуже багато людей, котрі прямо майстри типу міжнародного класу з крінжатини. І я ось думаю, коротше. Ну, їх прям дуже багато. Хто має виграти, то тут ж потрібно ще краще оприділити. Ну, по-перше, я хочу, коротше, побачити фінал на каналі Аділя і на каналі Лоску, от Лоску versus Аділь. Мені здається, було б справедливо. Лоску немає в своїх опитуваннях його, і Аділя немає, я так розумію, в цьому, да? Крінж-батлі. Щоб вони заробилися, і от хто накидає більше цих пігулок, той і переміг. Але на каналі Аділя. 71.
Як зрозуміти, що тобі не варто грати в мафію? Ну, не тобі, а в цілому <laughs> людям.
Мені?
Типу, як?
Мені вже ніяк не зрозуміти. В цілому. Та насправді, якщо після тижня гри в мафію не чіпляє, тобто не резонує, от, що немає такого, що запалює, прям є бажання там вигравати, зрозуміти, як перемагати, то, напевно, і не треба себе примушувати. Ну, або западає в сердечко, або ні. Тобто серденько все підкаже.
Давай наступне.
Давай.
Цифра.
Цифра 50. Число. Давай тоді.
Окей. Про яку перевірку шерифом ти будеш шкодувати вічно?
Про зайві дві залишені, можливо, <laughs> котрих не було. Бо я так частенько люблю залишати. Не шкодую. Я, блін, я трошки, я вибачаюся, і мені потім добре.
Що ти граєш краще, ніж мафія?
Що я граю краще, ніж мафію? Counter-Strike точно ні. Counter-Strike точно ні. <laughs> Що ще може бути? Там... Я думаю, що в цілому я можу грати в різні ігри, де є люди, де потрібно ну, не розмовляти, розмірковувати, да, приймати якісь рішення, виходячи з інтуїції, досвіду, логічні ігри. А саме крім мафії, ну, в мафії я граю більше 15 років, навіть в теніс я. І в теніс теж приблизно 15, але я вже закінчив на той момент. Не знаю, поки мафія буде, хай буде найкращою дисципліною. Але я думаю, що моя перевага в тому, в комплексі, що я можу опанувати будь-яку спортивну дисципліну, досягти там певних успіхів, виходячи з своїх там фізичних можливостей і так далі. Так.
Окей, давай останнє, яке вибираєш ти. І у нас два останні запитання, вони загальні для всіх, тому там ти вже вибирати цифру не будеш.
Ну, давай 22.
Хто кращий гравець України прямо зараз?
Я, звісно.
Як думаєш, хто виграє європейський топ-10 мафії?
Ну, по-перше, невідомо до кінця ще, хто пройшов.
Угу.
Там дуже багато прикольних гравців, котрі заслуговують на перемогу, тому тут буде ще, звісно, елемент удачі, плюс елемент підготовки, концентрації, в якому стані вони підійдуть до цього турніру. Я буду особисто вболівати за Вапіча. Мені прям ну, Вапіч у серденько, прям зрозуміло, Вапідог наш. От, можливо, і в Макса, в його брата Моріарті теж йому вдасться пройти в топ-10, я не знаю, які в них там шанси. Сокрушитель, він якраз теж з академії, <clears throat> був би радий, якби він зміг точно потрапити туди. Зараз він бореться, але в нього там недостатньо зараз, я так розумію, для точного потрапляння в 12. Да, 12? 10? 10. Мені формат на 12 більше подобається, чесно скажу. В ньому є логіка певна. А хто точно пройшов там? От є якесь зараз розуміння?
Точно пройшли ті, хто зараз топ-4. Чи це Серхіо, Космос, Логіка і Волі.
Волі. Вони всі чотири якби можуть виграти цей турнір. З кожним грав, кожний прям потужно грає, тому тут просто питання особистої якоїсь там симпатії на рівні там просто подобається, не подобається. Мені вони чотирьох, ну, всі подобаються. Тобто, певному, вони дуже різні люди, кожен особисто, але, ну, прикольно.
І хто виграє український топ-10 мафії?
Хто виграє український топ-10? Хотів би я, бажав цього, звісно. Але є ще момент складу, важкості складу певного, тобто має бути коннект з гравцями. Є декілька гравців, котрі взагалі не зрозуміло, як вони будуть відігравати. І завжди з'являється хтось от в цих фінальних турнірах річних, завжди з'являється в цих турнірах хтось такий, котрий, як я буду, ні, я буду грати щось таке своє, типу, на мене дивляться люди, ей, там, і він щось косить, коротше, в якусь сторону щось косить там, поки не найде на камінь.
Абрам.
Тобто такі гравці, вони не виграють, але вони точно в турнір перевертають там один-два дні турніру, коротше. Ну, один день точно від такого гравця залежить прям. Просто я згадав мої стречу, таких 3 дні турніру тут. Ось. Один день точно він може собі щось таке грати. Ти просто не вивозиш. Ти з ним витягуєш одну карту в одному кольорі і розумієш, ну все.
Хто це буде в цьому фіналі? Ти дивився зараз, яка десятка?
А подивимося, хто пройде. Хто пройде. Є для мене дискомфортні гравці, а є прям прикольні. 94, кукла, да?
Да, Ростік.
А кукла, а кукла, да, iMafia, так. Ростік, кайф.
Це всі, хто підходить. Берем, всіх берем в десятку.
Берем, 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 да.
Окей, зараз. Лео.
Очаровал. Він зараз, якщо там, ну, закріпиться і зможе грати, Очаровал, ок, прям дуже з ним.
А, Очарова кукла Лео, містер Сміт.
Далі.
Інженер. Люцик.
От якщо прямо з Андрюхою або піде, або не піде. От, і от це на рівні, коротше, от прям це можна прокинутися. Він наче логік, да, але от буває таке, що сьогодні моя логіка йому не підходить. Отаке приблизно. Це головний, як це сказати, обман. Тобто, от кажуть, гравець мені каже, як мене заголосували, я такі аргументи привів. Чувак, голосували не за аргументи, а за твою точку зору, як ти її доводив, доносив. І як вона, коротше, ну, скажімо так, на чому вона базувалася, наскільки ти вірив в це, як ти до неї прийшов і так далі, як ти змінював свою думку під час гри. За це голосують в цій грі, да? І там навпаки, з такими гравцями голосують, а не за аргументи. Немає таких аргументів. Багато людей кажуть, я так би чорним зробив, я червоним би так зробив. І вся мафія базується, ну, ті, хто думають, що це мафія, що вона на аргументах базується, вони не праві. Вони ще не прийшли до цього.
<laughs> Ладно, не будемо дискутувати на цю тему, все, <laughs> закінчуємо. Дякую, Льош. Це все.
Дякую тобі.